Катаємося парком. Сьогодні трохи важче, бо снігу багато падає, але трактори розчищають. У нас є свої коньки, але якщо що, тут можна взяти в оренду. Дивіться, як вони гарно їдуть уже. Якби не було снігу, було б може і легше. Відпочинок на снігу. Трактор їде, розчищає сніг, щоб можна було добре кататися. Гарна місцинка для життя. Краєвид на парк. Тут є такі велосипеди, якими можна їздити по льоді. У них ззаді колесо як у велосипеда, а спереді типу як лижа. Можна взяти в оренду, правда, сьогодні щось оренда не працює, напевно, через сніг. Є такі місця відпочинку, де можна посидіти на лавочках. Там є вогонь, що можна погрітися. Дуже гарна природа тут. Ялинки. Сьогодні вже покаталися, можемо їхати додому. Даруся ще не накаталась, так? Таке місце, де можна теж взяти на прокат, поїсти, сходити в туалет. Такий парк. Можна погуляти тут. Ось такі мангали з вогнем, де можна погрітися.
Бо все зроблений такий вогонь, що, що наклали, самі зроблений, не з газу, а самий зроблений.
Люди гуляють по парку. Тут річка, але вона гірська і не замерзла. Тільки з краю, напевно, трошки.
Ось гірська ріка. Но вона не замерзає. Навіть при дуже низьких температурах, тому що вона досить повноводна і швидка. Влітку тут дуже гарно. В основному ці всі столики зайняті. Сніг хрустить, бо мороз.